У Японії розробляють пральну машинку для людей. Японська капсула від Science для прання людей буде очищати, розтирати і сушити шкіру за допомогою надзвуку. Перебіг триватиме п'ятнадцять хвилин. Що передвиджує устрій капсули? Розробники повідомляють, що капсула передвиджує цілючі й розслаблювальні дії. У ній встановлені динаміки й дисплеї, де можна ввімкнути гуду й видиво.